Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу про те, як треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. В тому ж місті була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: «Захисти мене від мого суперника». Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені». І сказав Господь: «Чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього вдень і вночі? Чи буде баритися до них? Кажу вам, що захистить їх скоро. Але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Тема молитви для кожного з нас є дуже близькою темою. Ми, як люди віруючі, знаємо, чим є молитва. Це є розмова з Богом. І теж можемо сказати, що молитва буває дуже різноманітна, дуже різноманітна, розпочинаючи від такої дуже короткої молитви, котра, може, навіть нам виникає на наших устах спонтанно, коли людина щось неочікувано має якийсь чи випадок, чи якась ситуація заставила, людина кричить: «О Боже!» Ніби спонтанно, але все ж таки десь підсвідомо звертається: «Боже, допоможи».
Може бути молитва в наших домівках, там, де спогляну на ікону, на образ, на хрест, який висить в моїй хаті. Може бути молитва в храмі, на колінах. Це все є молитва. Все є молитва. І як бачимо, Ісус в сьогоднішній літургії припоминає нам, що ця молитва має бути неустанна. Я хотів би на початку звернути вашу увагу на перше читання. Там, де описується молитва Мойсея. Молитва Мойсея супроводжувана є жестами. Руки простягнені вгору. В цей час військо ізраїльське, яким супроводжував Ісус Навин, бореться, б'ється, воює з амаликитянами. І ось руки піднесені вгору, перемагає військо ізраїльське, народ вибраний. Руки опускаються під тягарем вже літньої людини, перемагають амаликитяни. І бачимо таку шустрість народу вибраного, що посадили Мойсея на камінь і двох підтримували його руки, щоб не опадали. І так до вечора він тримав руки, і перемогли, військо ізраїльське перемогло амаликитян. Мойсей і Ісус Навин. Ісус Навин це був той, котрий пізніше увів народ вибраний до землі обітованої. Так Бог сказав, що ніхто з тих людей, які зрадили Богові, які поклонялися для тільця, ніхто з них не війде до землі обітованої. Хоч Мойсей і не був причетний до цього, але каже, ти тільки побачиш землю обітовану, Бог до нього каже, але не війдеш до неї, я тобі її покажу. А ось рід той, котрий вимер, тільки наступний рід війде. І Ісус Навин, власне, впровадив народ вибраний до землі обітованої, так як пише книга «Вихід». Ісус Навин, власне, Єшуа, це те саме ім'я, що мав Ісус Христос. І можемо тут провести таку аналогію. Мойсей, молитва Мойсея – це є молитва заступницька. Мойсей заступається за тих, які воюють, які борються. Ми в нашому житті з чим боремося? З ким боремося? Зі злом, з гріхом, зі злим духом.
Ми дуже добре знаємо, які наші сили є обмежені. Як часто наша молитва є настільки слабкою, що ми навіть не можемо боротися зі злом. Так часто зло нас перемагає, так часто ці спокуси перемагають. І ось, провадивши аналогію, Бог каже, ти як Мойсей, стань і молися. Образно піднеси свої руки до гори і молися до Бога, а Ісус, Бог буде боронити тебе. Так як і Ісус Навин на чолі війська ізраїльського боровся з амаликитянами, котрі були перешкодою чи стояли на дорозі до землі обітованої. Ось так те, що стоїть на дорозі нашій перед Богом, чи на дорозі нашого спасіння, це є гріх, Бог буде допомагати перемагати тобі гріх. Ти молися. І молитва має бути неустанна. Чому я підкреслив, що аж до вечора Мойсей тримав руки, опускались вони під тягарем часу, все ж таки підтримували його, допомагали йому молитися. Він молився за тих, котрі йшли до боротьби. Я заношу свою молитву до Бога неустанно. А Бог буде діяти в моєму житті. Отож, молитва заступницька. Як часто ми її потребуємо. Не один раз, коли в моє життя приходить хвороба, коли в моє життя приходить терпіння, я прошу своїх близьких, прошу родичів, прошу знайомих, моліться за мене, моліться за мене до Бога. Ось це є, власне, та молитва заступницька, якої ми потребуємо. Пам'ятаємо слова Ісуса Христа, який сказав, де двоє або троє згромадились, моє ім'я там я є серед них. Де двоє або троє щось згідно разом будуть просити. Яку ми маємо ще спокусу дуже часто, дорогі, і ви всі це скажете, це є правда. Спокусу, коли ми зневірюємося в нашій молитві. Дійсно, так часто злий дух підсовує нам цю спокусу. Навіщо ця молитва? Бог вислуховує тебе. Скільки ти будеш молитися? Яка це має бути молитва? Чи вона є добра? І ось так постійно, якби в нас всередині прокручуються ці думки, чи дійсно є потреба в молитві? І відповіддю сьогодні є насправді прекрасне Євангеліє, як Ісус подає для нас приклад судді. І дуже прекрасно сказано, який Бога не боявся і людей не соромився. Тобто був самовпевнений. Самовпевнений.
Хтось так дуже цікаво сказав, не знаю, чи ви були в суддівських залах. У нас в країні немає в суддівських залах хрестів, не висять хрести. А в деяких країнах, там, де звершується правосуддя, власне, висить ззаді за суддями хрест. У нас, можливо, герб висить. Неможливо, а герб висить. Висить хрест ззаді. І один суддя так прекрасно сказав, це хрест не має не за ними висіти, а перед ними стояти, щоб вони добре судили. Власне, щоб справедливо судили, щоб дивилися на Ісуса Христа, який є справедливим суддею. І ось, власне, суддя, який Бога не боїться, людей не соромиться. Тобто, ані віри немає, Бога не боїться, ані соромиться, ані милосердя немає. І представниця – це жінка-вдова. В Старому Завіті сирота і вдова – це були найменш захищені люди, найменш захищені. І Святе Писання каже, що Бог говорить в Старому Завіті, не дай Боже, щоб ти образив вдову і сироту, не дай Боже. Маєш їм допомагати, бо це люди, насправді, які дуже потребують опіки. І ось ставить Господь Ісус сьогодні в притчі перед нами таких дуже великий контраст між людьми. Те, який ні з ким не рахується, ані з Богом, ані з людьми. І людина, вдова, яка є найменш захищена. І приходить до цього судді постійно і постійно, просить і просить. І суддя каже сам про себе, хоч я Бога не боюся, і людей я не соромлюся. Але вже ця вдова мені так надокучає, що я обороню, візьму її в оборону, що вже дала мені спокій. І Господь Ісус каже, цей суддя несправедливий, такий суддя, котрий самозакоханий, так каже, то чи Бог не вислухає ваших молитов, які ви взиваєте до Нього, які заносите до Нього, чи Бог їх не вислухає? Дорогі, нехай це буде для нас таким насправді словами втіхи для кожного з нас. Кожний з нас, я не думаю, що є якийсь виняток, котра людина, котра така самовпевнена у молитві, котра так цілковито віддана молитві. Приходять кожному з нас такі спокуси, навіщо це, скільки вже молитись можна? Скількох людей просити про молитву? А Ісус каже, ви не уставайте в молитві, моліться постійно. А Бог вислухає вас. А Бог прислухається до вас. Чи Бог не є добрим батьком? Дорогі, на закінчення Така історія з життя святого Франциска Салезія, котрий був місіонером, котрий дуже багато людей привів до Господа Бога, охрестив в Індії, був місіонером там. І ось він розказує, описує в своєму житті такий випадок, коли як єпископ, він, будучи єпископом, їздив від парафії до парафії, навідував, в тамті часи, це 15 століття, 16 століття, в ті часи по-іншому трошки пересувались, тобто він їздив на коні між парафіями і до одного приходу приїхав і зустрів чоловіка, котрий до нього каже: я як на молитві молюся, то для мене немає проблем, я тільки про молитву думаю. Жодних спокус не маю, ні про що не думаю, тільки про молитву. Так часто ми, коли молимося, правда, маємо різні спокуси, маємо різні думки, можемо все подумати. Під час молитви обдумати все. А єпископ в захваті каже: знаєш, ти перша людина, яку я зустрів, що так вміє молитися. Перша людина. Ще нікого не зустрів так, щоб каже, я молюся, моя молитва така, я до Бога і навіть нічого не думаю, тільки про Бога думаю. Ну якщо ти здатен так молитися, покажи мені, може, дай приклад цієї молитви. Помолись молитву «Отче наш». Якщо ти її добре помолишся, я тобі от свого коня відступлю. Бо такої людини я ще не знайшов. І дійсно, цей селянин почав молитися молитву «Отче наш». І в певному моменті, перериваючи цю молитву, каже: єпископе, тільки коня даси, чи й сідло теж? Смішна така історія, але вона часами нас, власне, відображає. Але Бог і цю молитву приймає. Бог, власне, хоче, часами ми є зовнішньо молимося до Бога, але на колінах стоїмо, а наші думки є далеко. Але постараємося, власне, повертатися думками до молитви. Постараємося. Бо молитва – це зусилля. Це зусилля. Це не є легко. Ніхто не скаже, що ох, як легко молитися. Да, є хвилини в нашому житті, коли наша молитва дуже є ревна. Є хвилини такі, да. На превеликий жаль, це хвилини, коли ми терпимо, коли переживаємо якісь страждання, тоді ми так дуже міцно тримаємо руки і просимо: Господи, допоможи. Коли нам трохи, скажімо, легше переживати наше життя, менше страждань, то, можливо, ці руки не так вже складені, і наша думка десь є далеко, десь мріємо щось інше. Але не уставаймо в молитві. Сьогодні Господь нас вчить, не уставаймо, молімося. Молімося і просімо Господа Бога. А Бог, як добрий батько, бачить наше серце і бачить моє бажання молитви, розмови з Ним на щодня. Амінь.